У яких напрямках можуть працювати фахівці із штучного інтелекту? Ви зможете створити роботів, які можуть діяти самостійно або виконувати різні завдання. І це може бути комп'ютерне бачення. Також дуже крутий напрямок – це обробка природної мови. Тепер я вам розповім, які завдання виконує фахівець штучного інтелекту. І ось основні його задачі. Збір та підготовка даних для моделювання. Ви будете збирати та впорядковувати дані, щоб створити нові програми, які вчаться самостійно. Потім ви маєте займатися розробкою та тестуванням моделей машинного навчання. Ви будете створювати і перевіряти програми, які можуть вчитися на основі даних, які ви їм загрузили, щоб вони працювали якнайкраще. Далі ви займатиметеся оптимізацією цих моделей для підвищення їх точності і ефективності. Це дасть змогу поліпшувати програми, щоб вони робили якомога менше помилок і працювали якнайшвидше. А ще ви будете займатися впровадженням моделей у реальні системи. Ви будете робити так, щоб ваші програми можна було використовувати у реальному житті, наприклад, для управління роботами чи аналізу даних. І наостанок, аналіз результатів та корекція моделей. Ви будете вивчати, як же добре працюють ваші програми, і виправляти всі помилки, щоб вони були ще кращими або навіть ідеальними. Ці задачі допомагають фахівцям із штучного інтелекту створювати корисні інструменти та розв'язувати складні завдання. Ось кілька напрямків роботи, де ви зможете використовувати свої знання, і це може бути комп'ютерне бачення. Ви будете навчати програми розпізнавати об'єкти та зображення і обробляти фотографії, які ми бачимо щодня. Наприклад, ви можете навчити програму впізнавати кішок або собак на фотографіях. Також дуже крутий напрямок – це обробка природної мови. Ви зможете створити програми, які зрозуміють мову і можуть перекласти тексти, або створювати чат-ботів, або аналізувати тексти. Наприклад, ви зможете створити чат-бота, який відповідає на ваші питання або допомагає з перекладом мов. Також ШІ використовується в рекомендаційних системах. Ви зможете розробити програму, які рекомендують нам фільми, книги, музику, що можуть нам сподобатись. Наприклад, Netflix рекомендують фільми на основі того, що подобається користувачу, враховуючи те, що він до цього переглядав. Також ШІ використовується в робототехніці. Ви зможете створити роботів, які можуть діяти самостійно або виконувати різні завдання. Наприклад, роботи можуть допомогти людям у різних сферах життя, від дому до медицини. А ще є напрямок, такий як здоров'я. Ви розроблятимете програми для діагностики хвороб, та персоналізованої медицини. Наприклад, ви можете створити програму, яка допоможе лікарям правильно діагностувати хвороби та обирати лікування. Тепер ви знаєте, у яких напрямках можуть працювати фахівці із штучного інтелекту. Тож, якщо ви мрієте створювати майбутнє, починайте свій шлях у світі штучного інтелекту вже сьогодні. Підписуйтесь на канал фонду Ріната Ахметова, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео.